Встановив насос на скважину. Працює. Його потужність повинна бути, чи визначила один і одна десята кіловата. Він зараз у нас використовує п'ятсот сімдесят шість п'ятсот сімдесят сім ватт. Тобто одного кіловата він не видає. Тиск не досягається півтори атмосфери, не відключається. Ціна не відповідає якості товару. Як нас обдурюють, замість потужності один і одна кіловат чотири ампера він видає наполовину менше. Так. Видає два вісім.